Це Миколаївська фортеця. Частина цього комплексу не внесена до реєстру нерухомих пам'яток, а це загрожує її знищенню, кажуть пам'яткоохоронці. Перші оборонні споруди фортеці збудували у середині 19 століття під час російсько-турецької війни. Основні будівлі фортеці звели перед Першою світовою війною.
Це можливі казарми тих часів. В перших трьох казармах жили вояки. В першій казармі, я вважаю, що жили вояки, які займали позицію в обороні цієї батареї, яка у нас знаходиться на горі. Друга казарма, можливо, була для обслуговуючого персоналу.
В третій казармі жили артилеристи, які обслуговували гармати, і збоку в невеликій печері, ймовірно, був склад. Так про можливі казарми, в яких під час Першої світової війни були австрійські військові, розповідає місцевий краєзнавець Микола Гнатів. Ці казарми – частина Миколаївської фортеці.
І Миколаївську фортецю військові інженери почали її удосконалювати, вони почали її розширювати. Вони її розширювали до 1870-х років, ну було декілька таких. Останні, то коли вони почали робити, то був 1910-12 рік, то вони почали робити, були якраз на північних околицях міста Миколаєва, коли артилерія вже почала стріляти на 6-7 кілометрів і більше. Ми зараз знаходимося біля брусверного укриття. Воно слугувало для того, що вояки, які знаходилися були якраз в цих траншеях, під час артилерійського області частково ховалися при брустверне укриття.
А ось це укриття для військових.
Де ми зараз стоїмо, це було таке укриття на випадок артилерійського вогню.
Згодом фортецю використовували партизани.
Прийшли більшовики, вони почали знищувати її. Чому почали знищувати її? Тому що не ховалися українські партизани, вони просто-напросто бетонні плити, які були на перекриттях, їх підривали.
Такі фортеці дозволяли зменшити втрати серед військових.
Якраз і було покликано це будівництво укріплень для того, щоб дати можливість оборонцям якомога меншими силами утримувати великі території, великі ділянки, стримувати значно більші сили ворога.
Зараз фортеця є пам'яткою історії місцевого значення.
То на сьогодні є вже три об'єкти, три складових цієї пам'ятки внесені до Державного реєстру наказом Міністерства культури. Решта 18 перебувають в статусі щойно виявлених згідно розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації. І на ці об'єкти декотрі вже вироблена облікова документація, подана до Міністерства культури, на інші зараз розробляється облікова документація. І я думаю, що вдасться до кінця цього року властиво належним чином облікувати всі складові цієї пам'ятки.
Миколаївська фортеця розташована на території трьох територіальних громад – Миколаївської, Тростянецької, Розвадівської.
Ми направили листи усім власникам земель, які вболівають в лапках за майбутні фортеці, що тут виявлено нові пам'ятки, і попросили їх відповідно до чинного законодавства укласти охоронні договори з відповідними організаціями.
За словами голови Миколаївської громади, на території фортеці можна облаштувати туристичну локацію. Таким чином, місцева громада поповнюватиме свій бюджет. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.